Доброго дня, пані Віктор. Я на дебати вас викликаю. Не, ви хвилинку, не тікайте знову, як ви завжди тікаєте.
А ви без телефону не ходите?
А?
Знову.
Без телефону не ходите?
Ви знову тікаєте.
Ні, не буду, серйозно.
Чого ж ви тікаєте, пане Віктор?
Чого?
Не снимай.
Почекайте, на які підстави мені забороняють знімати?
А что вы снимаете?
Почекайте, я знімаю Юрія Левченка свого.
Подожди, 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 подожди.
В чому проблема? Я вас попрошу, молодий чоловіче. В чому проблема?
Ти що, журналіст?
Чому журналіст? Да, я журналіст.
Покажи.
Елементарно, показую.
Берите камеру, снимайте.
Почекай, я вас попрошу, я вас попрошу.
Так, так, зараз міліцію будемо, зараз будемо міліцію викликати.
Чоловіче, я журналіст, в чому проблема?
Не снимать,
Я перепрошую.
В чому проблема?
не снимать.
Я журналіст, в чому питання?
Хорошо, хорошо. Я вас перепрошую, знаєте?
Все, молодці, виконали завдання.
Товариство, бачите? От тут амбали, бачите, амбали Пилипишина не дають знімати.
Да.
Давайте, давайте, амбали, давайте, давайте, давайте.
Да, ну, в чому проблема?
Я от це біля мене тримається, біля тримається. О, чого ваші люди не дають знімати? Ви особа якась дуже особлива.
Що ти хочеш?
Я хочу, щоб ви вийшли на дебати,
Треба, не
Юр, а ви без камеры не ходите?
щоб ви вийшли на дебати. Я хочу, щоб ви вийшли.
Юр,
Я хочу, щоб ви вийшли на дебати.
Добре, добре,
Юра, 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 ви без камери не ходите?
Я хочу, щоб ви вийшли на дебати.
Юр,
підемо на дебат.
Я хочу, щоб ви вийшли на дебати.
Підемо на дебат.
чи ви тільки на телефон вмієте знімати і провокувати?
Ну коли? Давайте зараз. Скажіть зараз, скажіть зараз, скажіть зараз, коли ви вийдете на дебати.
Юр, чи ви тільки провокувати вмієте?
Скажіть, коли ви вийдете на дебати.
Запрошую,
Юр,
Конкретно.
запрошую, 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 да.
Запрошую. Тобто ви публічно зараз визнаєте, що ви підете на дебати. Тобто, якщо телеканал TVI вас запросить зі мною на дебати, ви підете, так?
Да.
Ви офіційно це зараз стверджуєте, так? Все, домовились тоді. Домовились. Нормально все, йдемо тоді. Тоді ми вас тоді будемо викликати вас на дебати, і ви підете. Але якщо ви відмовитеся, як ви тоді Шустера втекли, тоді подивимося, що будемо робити тоді.
Я тебе прошу,
Можна акуратно.
Я вибачаюсь,
не займайся популізмом.
Я не популізм, я реалізмом займаюся.
дай Боже вам здоров'я.
Ти ще ж мала, а ти в своєму житті ще нічого.
Я реалізмом займаюся. Ні, ну я розумію, що я стільки не викрав, як ви, я розумію, що я стільки не викрав району, як ви, я це розумію, абсолютно. Я розумію, що я молодий, я ще не вкрав.
Юра, не видумуй казки, будь ласка, і не займайся
Це не казки, це правда.
Ребята,
провокаціями.
Ну, ходіть людей,
туда-сюда.
Чуєш?
ви ж людей це не
Стали на проходе, людям пройти не дает.
Аккуратно, ребята, ребята, не толкайтесь.
Ну, ти любиш знімати?
Я люблю знімати, да, друже. В чому проблема?
Так дома будеш знімати.
В чому проблема?
Ну, дома
Так,
Я люблю знімати,
будеш знімати.
спокійно, що міліцію
так, алло.
Дома будеш.
викликати?
Я журналіст, в чому проблема?
Що ви людей не даєте знімати? От, блін, бандитьора звелося.
Хочется, чтобы вы снимали.
Хай окуляри зніме, вийшов до людей. Хай Вітя окуляри зніме, вийшов до людей.
Ти що, дурачок?
Район розікрали, тепер хочете ще це, що?
В
Ще раз скажу.
Юра, то не Пилипишин.
чому проблема?
Та як не Пилипишин, то Пилипишин буквально.
Який Пилипишин?
Слухай, він...
Хай зніметь очки.
Це Пилипишин, жіночка, та це Пилипишин, він за це, що це Пилипишин?
Детский сад, пацаны, просто детский. Научились получать.
Давай, іди, іди, ну.
Ну, слушай, ну дома будеш знімати.
В чому проблема?
Ну, кажу, дома будеш знімати.
Ти ж смієшся? Я журналіст, в чому проблема? Ти забороняєш мені знімати чи що?
Так ні, так я ж кажу, я ж не давав дозволу на те, щоб ти мене знімав.
Що я знімаю Юрія Левченка, от дивись, ну так я знімаю Юрія Левченка, все.
Знімай Юрія Левченка, будь ласка.
Я знімаю Юрія Левченка, в чому проблема?
Ви ж провокаціями займаєтеся.
Все, які провокації?
Це не провокація. Ну що це таке?
Вітя хай окуляри зніме, оце провокації.
Так, спокійно, слухайте.
До людей відкрито треба бути.
Що ви людям, що ви не перешкоджайте передвиборчій діяльності кандидата в народі.
Юр, Юр, ну ти ж кандидат, веди себе толерантно.
Я кандидат, я себе веду нормально, розумієте?
Так я ж кажу, веди не
А коли навколо іншого кандидата 5 амбалів, розумієте, накачаних, я не штовхаюся, це ви мене штовхаєте.
бо ти ж тільки штовхатися вмієш. Ні, так я ж кажу.
Це ви мене штовхаєте.
Так це ж ти тільки штовхатися вмієш.
Це ви мене штовхаєте. От хто мене штовхає зараз? Це ж ви мене штовхаєте, правильно?
Ні, так я кажу, ти ж мене відштовхуєш.
Я тебе не чіпаю абсолютно.
А, клоун, ну я розумію. Так. Ну добре, що ви хоч <laughs> вже влаштували клоунаду у всьому районі, район обікрали, а тепер клоун.
Нате грушку.
Ну, давайте грушку, хлопці. Вам вже грушку, вам вже Пилипишин грушку дав.
Это для здоровья, для здоровья. Не, для здоровья.
Ну я бачу, у вас багато здоров'я.
Чтоб, да, чтоб вы здоровее были.
Я бачу, у вас багато здоров'я, ви добре накачані, у вас багато здоров'я.
Потому что здоровый образ жизни, не курим.
Нормально, нормально, нормально. Нормально, молодці, молодці.
А вы курите.
Я не курю.
Пилипишин хоче.
Не. Ну, друже, клоунадою займайся, серйозно, я тобі серйозно кажу.
Ні, таке, ні, я за тебе, я за тебе.
Почекай, я тобі кажу, дай знімати мені, Юрій, я руки забери.
Так знімаю.
Я кажу, знімаю, руки забери. Я серйозно тобі кажу.
Хай бігає за мною. Ну, хай бігає за мною. Він же ж
Давай, давай, давай.
Сильно ви мені треба, господи, за вами бігати.
пише часу руки не
От бачите, дивіться, дивіться.
Пане Вікторе, окуляри зніміть, з людьми спілкуйтеся, в очі дивіться.
Ні, ну окуляри ж Порш окуляри, то трошки.
Так слушай, так мы.
Ну да, напевно, дорогі окуляри. Треба показати людям.
Давай, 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 ти йди, типу, ти йди попереду вже. Ну, тільки що пан Пилипишин погодився, що він хоче провести дебати. Він погодився на дебати на TVI. Ми це передамо відео телеканалу TVI і подивимося, як він справді, чи будуть дебати, чи не будуть дебати. Чи він так само буде бігати за спинами охоронців. Он, можна зняти цих охоронців, ось тільки.
Слухайте, здається, ви інтелігентна, освічена людина.
І тоді подивимося, чи це буде, що буде.
Ну що ж ви робите?
Добре, дякую.
М?
Молодий чоловік, що ви
Так, ну, жінка.